Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо дуже цікаве запитання. Запитання дуже коротке, яке звучить: чи буде Ізраїль допомагати для України в цей нелегкий для України час? Перш за все, щоб відповісти на це запитання, ми повинні чітко поставити питання перед собою. Чи ми є світло для світу, чи ми є темрява? Що означають ці слова для нас? Чи ви є світло для світу, чи, можливо, ми є в церкві, ми ходимо до церкви і ми можемо бути темрявою. Читаємо з вами Матвія п'ять, чотирнадцять частково і п'ять, шістнадцять. Перша частина вірша Матвія п'ять, чотирнадцять. Ви є світло для світу. шістнадцятий вірш. Ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші діла. Що означає для нас бути світлом для світу? Це не тільки прийти до церкви, це не тільки читати Біблію, це не тільки вести правильний спосіб життя. Ми з вами чітко повинні розуміти, що означає останній час. Чи ми сьогодні, якщо ми є світлом для світу, чи ми можемо іншим людям сьогодні сказати, що сьогодні час є настільки близький до Бога, як ніколи? Що сьогодні церква стоїть дуже близько до того моменту, коли вона може бути підхоплена. Недаремно і сам Ісус Христос дві тисячі років тому каже до церкви дуже цікаві слова, до своїх учнів. Коли ви побачите, що вітка смоковниці розпускається, це є Ізраїль, не пройде і це покоління, тобто Ізраїль, який не існував дві тисячі років, він знову народиться, ця вітка почне жити, пам'ятайте, що я під дверима, я близько. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, не пройде це покоління сімдесят від сили від сімдесят, дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі двадцять восьмий, ми з вами живемо в цей період. Про що це говорить? Що сьогодні розум церкви повинен бути спрямований на той час, все гряду скоро. Чи ми сьогодні віримо, що ми живемо в останні дні? Якщо ми сьогодні віримо, що ми живемо в останні дні, ми відразу бачимо ті події, які є перед нами. Власне, Єзекіїль тридцять вісім тридцять дев'ять. Питання стояло перед нами на початку. Україна, Ізраїль. Зовсім недавно, буквально в цьому тижні, пролунала просьба України продати залізний купол для, від Ізраїлю до України. Цей купол називається Air Dome or Skydom Dome.
Якщо ми з вами акуратно будемо вивчати події останніх днів, Єзекіїль тридцять вісім тридцять дев'ять, базуємо свої знання тільки на Біблії, не на тому, що нам хочеться, не на тому, що нам дає сьогодні неправдива пропаганда, чи українська, чи російська, чи світова. Вони сьогодні приблизно стоять всі одинаково, багато обманюють, хто більше, хто менше. Відповідь буде лунати. Ніколи Ізраїль ці дні не дасть цієї допомоги, яку просить Україна. І не тому, що Ізраїль не бачить, який страшний ворог суне з півночі. Якраз Ізраїль має чітке розуміння, який страшний ворог іде з півночі. Власне, Ізраїль, як ніхто інший порівняно до інших народів, дуже чітко розуміє Єзекіїля тридцять восьмий і тридцять дев'ятий розділ, де автор цього послання, пророк Єзекіїль, більше як дві з половиною тисячі років до нашого дня буде відкривати для Ізраїлю, що з ним станеться перед тим, як Месія має прийти і дарувати для них тисячолітнє царство. Перед цим має бути великий поход з півночі, від самого північного народу. Ви знаєте, хто живе на самій півночі. По відношенню до ізраїльтян, до равинського світу, Рош, про який ми з вами читаємо в Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, є не що інакше, як Росія. І не просто Росія. Для них слово Росія – це є слово Московія, Білорусь і Україна. Вони інакшого поняття не мають. Коли ви сьогодні будете робити опитування равинського світу, конкретно не будь-якого равинського світу, а Ізраїль, равинського світу, тобто равинів, які проживають на території Ізраїлю, вони вам конкретно скажуть, звідки має прийти велика біда до ізраїльського народу в останні дні. Рош – це не просто начальник, як ми дуже часто чуємо переклад цього слова, начальник. Це є начальник, який очолить Велику Орду. Велика Орда – це є русити, куди входить Україна, пев, куди входить Росія, певна частина, більша частина України і Білорусь, Іран, як перси, і Туреччина, як Тувал і Мешех. Зараз ми можемо побачити, зараз те, що робиться в світі, зараз ми можемо побачити велику різницю між вірою християн і вірою Авраама. Що, що собою на сьогоднішній день, ми, коли ми говоримо про віру християн, що я маю на увазі? Християни сьогоднішнього дня вірять, що є Бог. Вони знають, що є Бог. Вони мають великі знання про Бога.
А що вірив Авраам? Він не просто знав Бога, він не просто розумів Бога, він повністю довіряє чи ввіряє своє життя Богові. І діє конкретно, не вліво, не вправо, так, як каже йому Бог. Християни сьогоднішнього дня знають, що є Бог, мають надзвичайно сильні розуміння, що означає навіть троєдиний Бог. Але діяти так, як каже Бог, ми бачимо, наскільки це є далеко від тієї істини, від тієї віри, яку мав Авраам певного дня. Якщо ми з вами вивчаємо Єзекіїль тридцять вісім, сьогодні звернемо увагу на четвертий вірш і на десятий. І зараз ми з вами чітко прийдемо до розуміння, чому ізраїльтяни, спираючись на Єзекіїля, для них це є основний тезис сьогоднішнього дня, чому вони не дадуть допомоги для України. Не тому, що вони не люблять українців, не тому, що вони не люблять білорусів, не тому, що вони не люблять слав'ян, а тому, що вони бачать свою небезпеку, яка йде від того народу чи від тої коаліції народів, де ми з вами живемо чи жили. Відкриваємо Єзекіїля, тридцять восьмий розділ, четвертий вірш. «І заверну тебе», мова йде про північний народ, йде мова про Рош, «і заверну тебе, і вкладу гачки в щелепи твої, і виведу тебе та все військо твоє, коней та верхівців, усі вони досконало озброєні, величезне зборище із щитами та щитками, усі озброєні мечами». Що зараз ми бачимо? Бачимо Бога. І що робить Бог? Він вкладає в щелепи лідера Орди. Це може бути сьогоднішній лідер з Кремля. Можливо, це буде хтось інший, для кого цей лідер дасться, але ми бачимо конкретну дію Бога. Ні вліво, ні вправо. Бог вкладає в щелепи лідера Орди, який є північний народ, сьогоднішня Московія. І він буде сам тягнути не тільки лідера, а цілу орду, щоб привести їх на територію Ізраїля і щоб там їх всіх знищити. Про це ми читаємо Єзекіїля, тридцять восьмий розділ. В більшості своїй християни сьогоднішнього дня цей вірш не приймають серйозно. Те, що ми зараз бачимо, діється на території України, те, що йде від Росії, як діють християни. Одні нападають, де є розум демонічного нахилу, нападають на країну, яка ні в чому не винна, а друге знищують тих, хто нападає.
Зараз ми бачимо конкретно те, чого хоче досягнути диявол. Вбивати, вбивати і вбивати. Коли ми зараз з вами вивчаємо цей вірш, ми побачимо, не може бути іншої дії, як тільки та, що зараз є. Ми не можемо сперечатися з Богом. Він вкладає гачки, і в будь-якому випадку, як би ця подія не розвивалася, ми бачимо, що Бог притягне цю орду. Тепер ви розумієте, про що, як фінал буде цієї орди на території нашого, нашого краю. І знищить цю орду, але не зараз. Він знищить цю орду через дуже короткий проміжок часу. В одній з проповідей ми з вами виводили час, коли він це знищить, коли він це зробить, як організується ця орда. Відкриємо зараз з вами десятий вірш. Десятий вірш. Так говорить Господь Бог, і станеться того дня, увійдуть слова на твоє серце, тобто на лідера Кремля в даному випадку, і ти будеш думати злу думку. Хто послав цю злу думку для лідера Кремля? Не хто-небудь, а сам сатана. Він посилає цю думку, і по певній причині ця думка починає оволодівати серцем царя. І цар зараз починає діяти по відношенню до цього, до цієї думки. Дуже цікаво, коли ми з вами будемо вивчати другу Хронік, вісімнадцятий розділ, друга Хронік, вісімнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш, ми з вами зустрічаємо історію про Ахава, Йосафата, Міхея і Цедікію. Ми бачимо, як певного дня Ахав, який попадає в немилість до Бога, щось подібне, що зараз робиться з Московією, Ахав попадає в немилість до Бога, і Бог уже виносить план, як знищити Ахава. І що цікаве робиться? Ахав є підбодрений не ким-небудь, а є підбодрений чотириста пророків, яких очолює основний пророк Цедекія. Що зараз подібне ми можемо бачити, робиться в Росії. Замість того, щоб церква, не має значення, яка це є деномінація, чи православна, чи євангельська, зараз особливий фокус є на євангельську деномінацію, тому що ми з вами до неї належимо. Замість того, щоб сказати для царя, що це є смерть, прочитай Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, і ти побачиш, яким буде твій кінець. Ми бачимо, що пророки починають підігрувати цареві. І вони починають говорити те, що хоче почути цар. Подібно колись таке хотів почути Ахав. Хоч план Божий вже був винесений, як знищити Ахава за ту всю біду, за ту всю нечистоту, яку він робив зі своєю жінкою Єзавеллю.
І зараз величезна частина братства, не вся, величезна частина братства пророкує, власне, підтримці цієї дії, щоб вони йшли і нищили тих, хто є на теренах України, своїх рідних братів і сестер по вірі. Уявляєте, до чого доходить сьогоднішній день? І вкладу злу думку. Знайшовся тільки один серед цих Михей, який не побоявся, що його посадять в тюрму, не побоявся навіть, що його можуть знищити. Але він чітко каже до Ахава: якщо ти вернешся з перемогою, то, моя, то моє пророцтво було не від Бога. Іншими словами, я не Божий пророк. Чи може сьогодні хтось так відкрито сказати для того, хто сидить в Кремлі? Чи може хтось сьогодні відкрито сказати так, проповідувати так на Україні, як пише Єзекіль тридцять восьмий розділ? І з одної сторони, і з іншої гинуть люди. Гинуть за ніщо, абсолютно за ніщо. Бог поклав злу думку на серце, щоб організувати цю орду, і ця орда має сунути на Ізраїль. Євреї конкретно знають, що буде утворювати, як почне жити цей начальник, ім'я якому по-грецьки, по грецькій мові чи в грецькому читанні звучить як Рош, начальник. Він не просто є начальник, а він очолює коаліцію цих народів. Бере не тільки свій народ, але ще очолює інші народи. І сьогодні це, цей начальник, чи ядро цього начальства, на жаль, на превеликий жаль, утворюється в країні, де я народився, де я жив, де живете ви, хто мене зараз слухає. Це є Україна. Тут, власне, створюється демонічне ядро. Це не є всі українці, це є тільки ті українці, які в дальнішому повірять в те, що треба піти і нищити Ізраїля. Як це станеться? Я не знаю, як це станеться. Але Біблія для нас каже конкретно, що цей народ, ця коаліція народів піде проти Ізраїля, щоб його знищити. І ізраїльтяни конкретно на сьогоднішній день, равинський світ знає, що зараз народжується це. Сьогоднішній равинський світ уже говорить, що їхній Месія вже є живий. Ви розумієте, про кого йде мова, що він уже є, уже з ним здоровається, він просто себе ще не виявив як лідер для всіх людей і фінально не виявив себе як Месія для ізраїльського народу. Але багато равинів, великих равинів Ізраїлю, вже говорять, що він є, і дехто навіть каже, що вони з ним віталися. Уявляєте, як далеко зайшли ізраїльтяни? Ті ізраїльтяни, які вибирають гору Івал, ті ізраїльтяни, які вибирають кабалу, ті ізраїльтяни, які вибирають прокляття, ті ізраїльтяни, які будуть зустрічати Антихриста.
Пам'ятаємо, що спасіння є від юдеїв. Спасіння є від правдивого Ізраїля, від того Ізраїля, який вірить в Біблію і вірить в те, що має прийти ще правдивий Ісус, який буде дарувати для них царство. І те, що сьогодні робиться, ми можемо мати певне розуміння, ким це все створилося. Власне, і тому не може бути мови, що на сьогоднішній день Ізраїль продасть цей купол для свого майбутнього смертельного ворога. Пам'ятають вони, ізраїльтяни, на жаль, дуже тяжкі сторінки свого життя тридцяті роки, і найбільше це сталося в Україні, коли православною церквою було спровоковане спеціальне гоніння проти євреїв. Тоді, власне, слово «жид» набирає дуже страшного значення. До цього це було нормальне слово. А після цього, як це слово, як знялося православною церквою страшне гоніння на євреїв, і коли їх почали і, власне, називати цим словом, і коли говорилось це слово, всі розуміли, що йде мова про щось страшне, про якусь демонську силу. А насправді, насправді, ворог душі людської в лиці православної церкви хотів, чи робив, чи виконував завдання сатани, щоб знищити той народ, якому є обіцяне тисячолітнє царство. Той народ, через який піднявся Ісус Христос, спасіння від юдеїв. І тому на сьогоднішній день ми повинні не робити своє серце жорстоким до того, що ізраїльтяни не продадуть для нього, для, для України Air Dome or Skydome, чи залізний купол. Вони мають свої міркування, вони мають свої розуміння, і це розуміння конкретно базується на Біблії. І тут уже ти його не сунеш ні вліво, ні вправо. Що потрібно робити нам? Ми є громадяни неба. Ми не є з України, тим більше ми не є з Росії, ми не є з Білорусії, ми не є з Канади, ми не є з Америки, немає значення з якої країни світу, навіть не з Ізраїля. Ми є громадяни неба, ми народилися від неба. І тепер ми чекаємо цих слів. Все гряду скоро. І ми не будемо ніколи посміяні. Ми зустрінемося з нашим Ісусом Христом в небі. І дуже-дуже скоро. І тому сьогодні ми повинні всім проповідувати Євангеліє, найперше євреям, які стоять біля нас.
Українцям, які стоять біля нас, росіянам, білорусам, всім, кому на сьогоднішній день є тільки можливо проповідувати Слово Євангелія, робимо це максимально. І коли покається останній грішник, відразу тільки він кається, ми всі підхоплюємося в небеса і будемо з нашим Ісусом уже назавжди. З Ним в небі. І те, що станеться після нас, уже ми будемо свідки неба, що робиться на землі в періоді, який ми називаємо період великої скорботи. Тому не осуждаємо сьогодні ізраїльтян, які, ссилаючись на Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, маючи розуміння певного ворога, хоч вони розуміють, мають певне розуміння, чому так стається, не осуждуємо їх, не осуждаємо їх, а молимося за них, щоб чим більше ізраїльтян перед підхопленням церкви пізнало правду, а ті, що лишаться на землі на період великої скорботи, щоб вони в цьому встояли з певним розумінням, що тільки Бог і Ісус Христос, не просто Бог, а Ісус Христос керує всіма подіями. Схилимо наші голови і будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, в цей час, в час великих проблем, в час великої біди, в час великого горя, коли в мирній країні рвуться снаряди, двадцять перше століття, ми розуміємо, що на все є воля Твоя. Тяжко так сказати, але ми бачимо, що робиться по відношенню до Біблії. І тому ми проголошуємо, хай до кінця виконається Твоя воля, тільки збережи людей від пролиття крові. Дай, щоб ми були готовими зустрітися з Тобою. Забери нас уже чим поскоріше з цієї землі, відкрившись для інших через церкву. Що церква жива, її побороти не можна. Не можна побороти Христа, не можна побороти Його крові. Допоможи для інших усвідомити, в який час ми живемо, що не можна проливати крові, не можна стріляти, не можна бити. Ми є громадяни неба. Дай нам це зрозуміти. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Особлива молитва за ізраїльський народ, за їхнє покаяння, за їхнє ходіння і збереження. Благослови всіх нас, як один народ, Божий народ. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.